Добрий день, друзі! Вітаю вас в себе на каналі, на своїй кухні. Дякую вам за те, що ви відкрили саме це відео. Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати надзвичайно смачний, можна сказати, салат, закуску. Готовий салат, тому що коли ви зимою відкриєте цю баночку, коли у вас зненацька в хаті гості, то вже готовий в гарній тарілочці чи креманці салатик, готова страва у вас на столі. Для того, щоб приготувати цю страву, дуже схожу на гриби, якщо закритими очима дати комусь попробувати, то людина не здогадається, що це не гриби. Нам потрібно 3 кг баклажанів порізати на зручні для вас шматочки. Можна, друзі, баклажани почистити. Багато людей на цей рецепт чистить баклажани. Я їх не чищу по тій причині, що в мене свої домашні баклажанчики. Це сорт Бібо, а це сорт Казимір. В основному це сорт Казимір. Вони, по-перше, молоденькі, а по-друге, друзі, саме завдяки тому, що я не знімаю шкірку, баклажанчики тримаються купки, вони не так розвалюються. Ну, для нас це підходить більше, ніж би я їх почистила, і вони такі були дуже м'які. Тому нарізаємо на шматочки, зручні, знову ж таки, для нас. Ну, це приблизно в мене буде 2 на 2. І відкладаємо в сторону, будемо їх обсмажувати на пательні. Зараз вам покажу, які в мене шматочки. І будемо смажити. Ось такого в мене розміру, друзі, шматки. Ось такого. І таким чином, друзі, я розрізаю всі свої баклажани. Після того, як я нарізала баклажани, я поставила велику пательню, включаю вогонь. От в мене 12 положень, електроплита, з 12 я включаю 10. І на великому такому вогні, величенькому, мені треба буде обсмажити всі ці баклажани. Чому на великому? Бо мені треба, щоб вони були такі золотистенькі. Щоб вони не просто зварилися, розповзлися, а щоб вони були такого золотавенького кольору. Мені для цього треба використати 250 мл олії. Потрошки буду підливати.
І розрахувати так, щоб мені олії вистачило на всі баклажани. Чекаю, поки нагріється, а сама тим часом буду нарізати цибулю. Мені потрібно нарізати кілограм цибулі. Якщо цибуля така велика, як в мене, то я розділю її на 6 частин. І нарізаю всю цибульку ось такими, друзі, шматочками. Тим часом, друзі, розігрілася олія, і мені треба в один шар старатися викладати і обсмажувати баклажани, для того, щоб гарненько їх підсмажити, а не зварити. Отак порціями я буду це робити і знімати в другу мисочку. І також, друзі, я не втрачаю час, поки смажаться баклажанчики, цибулька чекає своєї черги, а я тим часом нарізаю чесничок, 6 зубчиків чесника. Натискаю отак ножиком і тоді подрібнюю його. І так, друзі, баклажани всі посмажені. Тепер я на пательню додаю ще додаткових, крім 250, на яких я ж смажила баклажани, грамів олії, додаю ще 50 грамів олії, мілілітрів вірніше. І висипаю сюди цибулю. І сюди додаю чесник. І обсмажую до золотистого кольору.
Цибулька посмажена, я її додала до баклажанів і тепер додаю сюди 400 грамів майонезу. Беріть любу жирність, я взяла 50% жирності. І, друзі, додаємо сюди грибну приправу. У мене ось така грибна приправа. Беріть любу, яку ви маєте, і додаємо сюди 50 грамів. Саме ця грибна приправа, скажімо так, маскує смак баклажана і додає грибного смаку цій страві. Плюс вона служить тут, друзі, як консервант. І майонез, і грибна приправа. Якщо ви помітили, я не додавала солі, саме тому, що ця приправа в складі має сіль. І майонез теж солоний, тому зараз ми вимішуємо всю цю масу разом. І тільки тоді спробуємо шматочок баклажана, який він на сіль. Якщо потрібна буде сіль, то досолюємо кожен по своєму смаку. Все гарно вимішуємо. Все, друзі, вимішала. Ось так виглядає зараз салат. І зараз я його попробую на сіль. Друзі, буквально чайну ложку солі я досиплю. Чайну ложечку солі досипаю. Ще раз розмішую. Хочете, можете досипати приправи ще додатково. Я досипала солі. Ще раз вимішую. І як ви вже бачите, друзі, я приготувала помиті баночки 700 грамові. Приготувала каструлю, в неї постелила шматок старого простирадла, яке мені буде не шкода викинути. І тепер буду, друзі, накладати салат у баночки. Для цього використовую свою лієчку для зручності. Плотненько кладу салат у банку. І, друзі, для того, щоб цей салат, ви звернули увагу, що тут немає оцту, немає цукру, дуже мало солі, по суті. З консервантів тут єшки, які є в приправі і в майонезі. Все, більше нічого немає. І для того, щоб нам цей салат, ми його не варили, да, все разом в кастрюлі, не стерилізували. Для того, щоб нам цей салат гарно зберігався взимку, нам треба його добре простерилізувати. Тому <clears throat> я ось так плотнесенько накладаю салатик в банки під самий верх, накриваю кришкою, ставлю в кастрюлю, друзі, ось так.
Так він виглядає. Його вже хочеться їсти, друзі. Він такий смачний просто. Його вже можна їсти, тут, по суті, все готове. Але ж нам треба його зберегти. Я ставлю в кастрюлю. Так поступаю з усіма баночками. Так, друзі, я приготувала з цього рецепту, зазвичай виходить 5 700-грамових банок. Я завжди наголошую на тому, що я зважу всі продукти вже почищені. Цибулю, баклажани, все почищене. Я ставлю мисочку на ваги і на ваги кладу вже почищені продукти. Тому вихід з цієї порції, друзі, ось вам показую. 5 700-грамових банок, і ще в мене буде покласти на тарілку, поїсти. Ну, може б ще півлітрова баночка вийшла, але я залишу, не буду її варити. Мені якраз гарно влазить 5 банок в цю каструлю, тому я не буду брати шосту. Супер! Все, тепер, друзі, я заливаю теплою водою. Так, включаю плиту на максимум, щоб воно мені швиденько закипіло, а потім я скручу, друзі. Заливаю баночки, як завжди, по плечики. Друзі, якщо потім википить вода в процесі варіння, то можна з чайника закип'ятити і долити гарячої. Все, по плечики налила води, да, на максимум поставила. Накрию, друзі, обов'язково зверху кришкою. З часу закипання засікаємо 50 хвилин і на невеликому вогні, кришечка нехай буде закрита, варимо банки 50 хвилин. Друзі, якщо ви будете брати півлітрові баночки, то у вас вийде 6 півлітрових баночок 100%. А я ж посмакую, поки варитимуться баночки. Це вже дуже смачно. І так, друзі, баночки в кастрюльці я не виключаю. Пройшло 40 хвилин, вони на малесенькому вогні собі докиплюють. А я закручую першу баночку. І все, як завжди, друзі, ставимо банки вниз головою, скажімо так. Добре в кінці завжди прокручую. Так.
Виймаю чергову баночку. Так. І так, мої хороші, поступаю з усіма банками. Ось так, друзі. Баклажанчики при варці змінили трохи колір, стали ще більше схожими на гриби. Ось так привабливо вони виглядають. 5 700-грамових баночок. Ну що ж, друзі, ще один салатик на зиму готовий. Обов'язково, як завжди, друзі, вкриваємо, вкриваємо, вкутуємо одіялком. Нехай він ще там собі стерилізується. І відкриємо його, як він повністю захолоне. А я дякую всім, хто таки додивився це відео до кінця. Дякую всім, хто приготує, напише коментар. Бажаю вам спокійних днів і ночей, хороших новин, добрих людей поруч, любові, злагоди, здоров'я. До нової зустрічі. До побачення.